Добрий ранок, брати та сестри! Сьогодні ми зосередимось на глибоких словах апостола Петра, який говорить: «Тому що й Христос один раз постраждав за гріхи, праведний за неправедних, щоб привести вас до Бога». Це свідчення нагадує нам про велич жертви Ісуса Христа та про те, як Його смерть і воскресіння відкрили шлях до спасіння для всіх нас. Для людей Ісус перебував у гробі з п'ятниці вечора до недільного ранку. Але Петро розкриває нам, що в цей час він був убитий у тілі, але оживлений духом. І в цьому дусі проповідував тим духам, що були у в'язниці. Він проповідував не лише для живих, але й для духів, які колись живучи не скорилися Божому покликанню. Це величезний прояв Божої справедливості та милосердя. Навіть мертвим, які не мали можливості усвідомлено вибрати Бога, була надана друга можливість почути найкращу проповідь від нашого Спасителя. Господь ніколи не залишає нас без надії, навіть коли ми здаємося безпорадними. Нехай це надихне нас пам'ятати, що Божа благодать безмежна, і кожен з нас, хто ще не пізнав Христа, має можливість звернутися до Нього. Нехай наші серця будуть відкритими для цієї істини, і нехай ми будемо готові ділитися цією чудовою звісткою з іншими, адже ніколи не пізно для спасіння в Христі. Амінь.